Відчуваєте цю енергію? Ось так яскраво Арда Туран заряджає Шахтар. Такі емоції, драму, пристрасть часто можна побачити у серіалах. І кваліфікація Ліги Європи подарувала нам такий турецький.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
На нас очікують дві захопливі серії. Туран проти Бешикташа. Вивіска гідна щонайменше основного етапу, а то і плей-офф Єврокубка. Але Шахтар зіграє з Бешикташем вже у другому кваліфікаційному раунді. Ще перед двобоєм з Ільвесом Туран одразу закинув і команді, і журналістам важливе повідомлення.
Бешикташ? Перш за все, я дуже поважаю цей клуб, у нього велика історія. Це одна з найважливіших команд у Туреччині, але нам не можна зараз думати про Бешикташ. Для нас є лише перший раунд проти фінської команди. Маємо зіграти якнайкраще, бо суперники готові. Для нас це був би хибний шлях думати зараз про Бешикташ, бо футбол вимагає надмірно серйозного ставлення. Моє життя сповнене таких гірких досвідів, тому ці матчі потребують особливої уваги. Через це я всім заборонив говорити про Бешикташ. Ільвес? Вони мають гарну фізичну форму, а ми вже знаємо їхню тактику. Будемо готові, бо вони вже тривалий час грають у своїй лізі, а ми – ні. Ще й у другому матчі гратимемо на синтетиці.
Фінські рисі виявилися м'якенькими котиками. Ще після 6-0 у першому матчі з Ільвесом було зрозуміло – Шахтар готуватиметься до набагато грізнішого звіра. Турецькі чорні орли куди серйозніший виклик. Історія протистояння Турана і Бешикташа дуже емоційна. Особливої гостроти додають напружені стосунки Арда з уболівальниками стамбульців. У 2017-му вони написали листа до тодішнього клубу Турана – Барселони, щоби всім було зрозуміло двома мовами – турецькою і іспанською. Основний посил – засудження підтримки футболістом конституційних поправок до референдуму в Туреччині. На думку фанатів, вони мали расистський та антижіночний зміст. Саме Бешикташу Туран-гравець забив свій останній м'яч у кар'єрі. Сталося це у травні 2021-го. Арда повернувся у Галатасарай закінчувати кар'єру і пробив головного суперника 3-1. Турану тренеру поки що жодного разу не вдалося обіграти Бешикташ. Колишній клуб Арда Еюпспор двічі програв орлам у чемпіонаті і одного разу в кубку. Після одного з цих матчів Туран посварився із журналісткою. Мовляв, та забагато разів запитало про дербі Фенербахче Галатасарай, яке не мало стосунку до поєдинку Еюпспор Бешикташ. Загалом стамбульці дуже сміливі і самовпевнені у власних висловлюваннях.
Ось що сказав воротар Бешикташа із збірної Туреччини Мерт Гюнок про Шахтар.
Арда Туран досяг високих результатів на чолі Еюпспора минулого сезону. Він добре себе зарекомендував за останні 2 роки. Зараз він тренер, який представляє нас у Європі. Він розпочав свій шлях із Шахтарем, і, звичайно, він захоче перемогти Бешикташ. Фінал Ліги Європи цього сезону відбудеться на нашому стадіоні у Стамбулі. Ми хотіли б туди потрапити, але важливо йти крок за кроком. Тож ми почнемо з матчу проти Шахтаря, виб'ємо їх, а потім будемо чекати на наступного суперника.
Зухвалість Гюнока можна зрозуміти. Турки можуть дозволити собі підписання дуже солідних футболістів. Зокрема, цього міжсезоння до них приєднався Оркун Кекчу. Тисячі уболівальників на презентації і амбітні слова після неї.
Я був затятим уболівальником Бешикташа з дитинства. Мій клуб, наші вболівальники дуже тепло мене прийняли, і я дякую їм за це. Зараз ми готуємося до майбутнього матчу з Шахтарем. Я трохи схвильований. Футболку з 10-м номером носили великі легенди Бешикташа, чиї матчі я дивився в дитинстві. На мене чиниться певний тиск, і це добре у футболі. Без тиску не можна показати свій справжній потенціал.
Кекчу 24 роки. Основна позиція – центральний півзахисник. Він екс-лідер нідерландського Феєнорда і грав у тому надболючому матчі Ліги Європи, коли гірники відлетіли 1-7. І не просто грав, забив два м'ячі Шахтарю. Останні два сезони Кекчу виступав у португальській Бенфіці. У стамбульських і лісабонських орлів добре налагоджена співпраця. Окрім Кекчу, з Бенфіки взяли ще й Давіда Юрасика. Чех має закрити проблемну позицію лівого захисника після відходу з клубу Артура Масуаку. Плюс Бешикташ викупив контракт екс-гравця збірної Португалії Жоау Маріу. Ще одне важливе підписання – нападник Темі Абрахам із Роми. Все як люблять турки. Він атлетичний, досвідчений і чимало пограв у солідних європейських клубах. Абрахам покликаний замінити найкращого бомбардира Бешикташа минулого сезону Чіро Іммобіле, який повернувся на батьківщину у Болонью. Тренує Бешикташ іменитий Оле Гуннар Сульшер. За півроку із норвежцем команда не досягла суттєвого прогресу. Втрати очок із Різеспором і Аланьяспором наприкінці чемпіонату коштували місця в трійці. Цікаво, що Сульшер не працював з жодною командою більше 3 років. Нагадаємо, норвежець залишив Манчестер Юнайтед в листопаді 2021-го. За кількістю втрат м'яча Бешикташ Сульшера в трійці найгірших турецької суперліги. Але це зумовлено стилем гри команди, який націлений на індивідуальні дії і передачі на загострення. Бешикташ – лідер за кількістю спроб дриблінгу і передач в останню третину. А також орли у трійці за кількістю прискорень з м'ячем. Цікаво, що за цим показником на першому місці був Еюпспор, екс-команда Турана. Попри нестабільні результати, у Бешикташа вистачає сильних сторін. Вони друга найкраща оборона чемпіонату після Галатасарая, лишень 36 пропущених м'ячів. Підсумуємо, Бешикташ має хороший склад із майстерними футболістами, які сміливо працюють із м'ячем і можуть ухвалювати нестандартні рішення. У збірній чемпіонату Туреччини попереднього сезону з Бешикташа атакувальний півзахисник Рафа Сілва і Масуаку, який вже пішов із клубу. Окрім них відзначимо і Жетсона Фернандеша, який може зіграти як атакувального півзахисника, так і нижче в центрі півзахисту. Ключове питання: чи вдасться Турану завершити хеппі-ендом для Шахтаря цей турецький серіал із двох частин? Напишіть, як думаєте ви у коментарях, і підтримайте цей випуск лайком. І на завершення трохи трансферних чуток. Ви всі чудово знаєте про надбажання турків запрошувати зіркових виконавців, які, ймовірно, вже пройшли свій пік. Головне спортивне турецьке ЗМІ «Фанатік» активно розписує інтерес Бешикташа до британської зірки Джека Гріліша. Ну от любить турецька преса покуражитись. Іноді такі зірки, як Гріліші, доїжджають. Але не хотілося, щоб на Шахтар. Чи не так? Ловіть крутий тренувальний ритм разом із Шахтарем, поставте обов'язково нам вподобайку і напишіть у коментарях ваш прогноз на протистояння Шахтар-Бешикташ. Чи вдасться команді Арда Турана пройти турецького суперника?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.